Мистецтво війни Сунь Цзи. Форми місцевості, частина десять. Сунь Цзи сказав: форми місцевості бувають такі: відкрита місцевість, де можна занапаститися, невдала для початку бою, вузька, небезпечна, але важлива, віддалена. Місцевість називають відкритою, якщо я можу йти і ворогам вільно зайти на неї. На відкритому місці спочатку захоплюй висоту, освітлену сонцем, аби полегшити систему постачання. Тоді перевага на твоєму боці. Місцевість, на яку легко зайти, але з якої важко вийти, є такою, де можна занапаститися. На ній, якщо ворог не приготувався, нападай і перемагай. Якщо супротивник уже налаштувався на баталію, то, налетівши на нього, не здобудеш звитяги. Тоді складно буде вийти з бою і наслідки будуть невтішними. Якщо ж я вдаряю, вдарю й не переможу, і якщо ворог теж не матиме успіху, отже ця місцевість невдала для початку бою. У такому місці, навіть коли антагоніст намагається туди заманити, не треба наскакувати. Ми ж заманюємо ворога і, вдар... і вдаємо, що відходимо. Дозволь половині протиборчого війська вийти і відтак бий, тоді тобі буде це вигідно. Якщо місцевість вузька, оточена обабіч горами, спочатку її загарбують і закріплюються там. Якщо ж ворог першим захопив це місце і зміцнився, та не вдається до нападу і до того ж у нього небагато фортець, атакуй. Небезпечну, але важливу місцевість мусиш взяти в лабети першим. Спочатку захоплюй височину, освітлену сонцем, і чекай там на супротивника. Якщо ж він першим став на, ос... на осонні, залиш цю позицію і не нападай. Якщо ж ти й ворог далеко одне від одного, стратегічна перевага однакова. Тоді тяжко викликати ворога на бій, і в ньому не буде ніякої переваги. Ці шість принципів складають основу знань про місцевість. Знати ці шість принципів найвідповідальніше для генерала. Цього не можна не знати. Військо може страждати від утрати позиції, несубординації, повної поразки, хаосу, неорганізованості, відступу. Усі названі шість бід зумовлені не природою, а помилками генерала. Якщо характеристики армії однакові, але одна нападає на іншу вдесятеро більшими силами, то наслідком стане втрата позицій.
Коли вояки сильні, а командир слабкий, то маємо несубординацію. Поєднання ж сили командира та слабкості солдатів призводить до повної поразки. Якщо старші командири гнівливі, нехтують наказами, зустрічаючи супостата, не контролюють люті, свавільно кидаються до герцю, а генерал не знає своїх можливостей, починається хаос. Якщо генерал слабкий і не дуже суворий, не чітко керує військом, старшина й вояки у стані невизначеності, а бойові формування в без безладі, це називають неорганізованістю. Якщо генерал не здатний правильно оцінити ворожу потугу, використовує мало солдатів, аби протистояти великим силам недруга, е, нападає на сильного, не має добірних вояків на вістрі атаки, це призведе до поразки. Усі ці шість ситуацій призводять до поразки. Знати це найважливіша відповідальність для генерала. Не знати цього йому заборонено. Форми місцевості можуть бути сприятливими для війська. Відповідальність генерала полягає в тому, щоб знати супротивника, зважати на характер місцевості, її складність і відстань, аби забезпечити перемогу. Той, хто на цьому знається, це використовує, беззаперечно виграє, хто ж ні, неминуче програє. Якщо звитяги в баталії певна й гарантована, а імператор наказує не битися, ти зобов'язаний битися. Коли ж у змаганні ти не бачиш вікторії, а імператор наказує воювати, тоді не воюй. Генерал нападає не заради слави, відступає не через острах. Єдине, про що він дбає, захистити людей і бути корисним імператорові. Такий генерал є скарбом для держави. Якщо генерал береже солдатів, як немовлят, тоді вони підуть за ним у найнебезпечніші місця. А якщо він поводиться з вояками, як з улюбленцями, вони підуть з ним на смерть. Якщо ж він надто опікується бійцями, то не зможе їх використовувати. Якщо генерал їх надмірно любить, то ними годі командувати. Якщо солдати в хаосі, навряд чи вдасться їх дисциплінувати. А якщо вони подібні до зіпсованих дітей, то з ними не повоюєш. Якщо ж я знаю, що моє військо вже здатне напасти на ворога, але той зараз невразливий, то шансів на виграш тільки половина. Якщо ворог уразливий для нападу, але наше військо не спроможне зараз нападати, то від доброї нагоди перемогти тільки половина. Якщо ж і супротивник нестійкий перед нашим ударом, і наші солдати можуть атакувати, але ти не знаєш місцевості, не нападай.
Шансів вийти з бою героєм половина. Той, хто знається на війні, нападає без сумніву, його стратегії ніколи не виснажуються. Тому знай і ворога, і себе, перемогу буде гарантовано, знай землю і знай небо, джерело звитяг буде невичерпним.